А ви знаєте, коли у влади падає рейтинг і довіра, коли з неї всі сміються, і вся ця влада сама дає привід для створення гоготу і всяких е, <laughs> смішних речей. Вчора пафосна голова Одеської міської обласної адміністрації пан Кіпер на своєму телеграм-каналі написав, що провів нараду з силовиками Одеси. Силовики Одеси то окрема, звісно, голова серіалу кумедного. Але давайте до Кіпера повертаємося. А, ви знаєте, така була пафосна назва: координаційна нарада з керівниками правоохоронних органів. Сказали, що рівень злочинності регіону нижчий за середній по країні. Зменшилась кількість убивств, грабіжів, розбоїв, шахрайства, підкреслюю, покращилися результати розслідування кримінальних правопорушень у сферах бюджету, земельних відносин, увага, та екології. Ну, мені дуже смішно. Люденьки, коли вас пограбували чи повирубали посадку біля вас а, без документів, то фантом, не вірте, у них дуже гарні показники, у них все добре. Вам це здалося, бо Кіперу розповіли, що вони узгодили сілі- спільні заходи для зміцнення правопорядку в регіоні. Правоохоронці мають діяти злагоджено заради безпеки кожного українця. Регочу в голос. Ви на обличчя подивіться у тих, хто в той нараді приймав участь. О, о, знаєте, як е, в тому кіно, дійсно. Але мені тут е, в лічку пишуть люди, що вони витяг з Є Р Д Р взяти не можуть, що злочинців відпускають. А у нас, а у нас з вами, м, як в тому рашистському фільмі «Ліквідація», е, де знімалися оці покидьки, які хуйлу дупу вилізують. Але там є дуже цікавий епізод. От точнісінький, точнісінький про нараду з Олегом Кіпером.
Особо опасные снизились на десять процентов. Раскрываемость на пятнадцать процентов.
Мне цифры в нос совать не надо!
І от закінчилася нарада, і через дуже обмежений відрізок часу Кіпер в тому ж каналі публікує, публікує новину, що аферисти активізувалися і листи від його імені розсилають, гроші вибивають з різних установ. Так ви ж вранці бодро звітували, що все добре, що все добре в датському королівству. Ну да, телеграм-канал вести – це не мішки ворочати. Дуже смішно.